З того моменту, як ти вирішив, що ти будеш ці карточки, ну, поговоримо про ці картки, так, корейські. З того моменту, як ти вирішив, що ти їх будеш продавати, ти вирішив їх замовити і запускаєш рекламну кампанію, скільки ось цей процес тебе займає?
Угу. Угу. А якщо типу, це, трендо, це, це трендовий товар, да, то, наприклад, протягом одного дня там контент-менеджер, там, ну, команда, да, вона закидає ці карточки е, на, ну, на всі площадки.
Угу.
Вот. І протягом двох-трьох днів е, ми вже маємо е, обратний зв'язок. Вот. Ну, тобто обратний зв'язок в вигляді замовлень.
То ви тестуєте так, да, ринок?
Да, ми, ми тестуємо, ми закидаємо, наприклад, там сразу там п'ятнадцять-двадцять е, дизайнів різних, і за два-три дня ми вже розуміємо, які будуть плюс-мінус топи, на які там більше всього замовлень. Е, наприклад, з цими карточками, то ми вже на наступний день ми вже е, почали отримувати замовлення, і ми зрозуміли, який приблизно нам обсяг треба, і е, зробили там таке швидке замовлення з Китаю, і через вісім днів вже у нас було на складі. Да. Зараз працює швидка доставка е, з Китаю в Україну, там, яка триває сім-вісім днів.